В першій частині нашого відеозвіту ми звернули увагу на слова Бога, з якими він звернувся до юдейського царя Соломона три тисячі років тому і дав йому обіцянку. Та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться і помолиться, і шукатиме мого обличчя, і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами і оздоровлю їхню землю. Друга Хронік сім чотирнадцять. Нещодавно ми стали свідками жахів, які відбувались на території Херсонської області. Коли ми їхали до селища по одній з доріг понад Дніпробузьким лиманом, це те нагадало нам про один історичний факт, а саме про події Другої світової війни. Коли фашисти взяли в облогу Ленінград, то по дорозі життя, по вузькій смузі на Ладожському озері завозили в місто продукти харчування, а також вивозили сім'ї з дітьми в безпечне місце. Але не всі ті сім'ї з дітьми змогли дістатись місця призначення, тому що фашисти розстрілювали декого з них на дорозі. І це викликало велике обурення серед усіх жителів Радянського Союзу. І про ці жахи потім знімали фільми і говорив весь світ. Але те, що відбувалось біля Дніпробузького лиману, дуже схоже з подіями Другої світової війни. Погляньте, ось по цій дорозі, у цих автівках батьки вивозили своїх діточок з окупованого міста. Але ці розбиті та спалені автівки свідчать про те, що саме тут закінчилось життя усіх тих, хто знаходився у цих машинах. Це була єдина дорога, по якій люди зі своєю родиною могли виїхати з місця окупації. Але тепер, коли ми проїжджали по дамбі, то ми бачили розстріляні та спалені машини, в яких їхали батьки разом з дітьми. А на узбіччі при дорозі лежали останки одежі та взуття загиблих людей. Навіть фашисти не вчиняли так, як це зробили ці жорстокі люди, які прийшли на нашу землю і принесли стільки горя та болю, страждання та смерть.
Справа та зліва від дороги були заміновані поля. Всюди виднілись міни та касети від ракет. Від численних вибухів утворились величезні урвища. Війна – це жахіття, смуток та горе. Серце крається, а душа кричить. А у багатьох рідних, цих близьких, до цих пір замість спокійного сну нічні жахи від скоєних злодіянь. Та коли ми заїхали до селища, то були вражені від того, як сильно війна зруйнувала будинки людей. Село до цих пір залишається без електроенергії, без газу та води. Так виглядає сьогодні школа в селі. Це один із класів, третій А. Сьогодні ми бачимо його повністю зруйнованим. Колись за цими партами сиділи дітки, але війна їх розкидала по всій країні та різним країнам світу. Дехто з них ніколи не повернеться в стіни цієї школи. Це діти війни, у яких на все життя в мізках залишаються спогади про війну, а їх душі будуть довгі роки носити білі страждання як наслідки війни. А це музичний клас. На цій дошці ще залишились записи музичної грамоти. На цьому фортепіано діти доторкались до світу музики та пізнавали його велич та красу. На цих стільцях сиділи їх батьки та раділи успіхам своїх дітей. А в одному із класів збереглася частина дитячих костюмчиків, які вони вдягали на свята. Але ворожі снаряди та ракети зруйнували всі ці класи та мирне і щасливе життя дітлахів. Проходячи по цих класах, неможливо залишатись у спокої. Серце крається, а сльози навертаються на очі. Війна – це жахіття. Безвинні діти пережили страхіття цієї війни. А це гральний майданчик, де на перерві між уроками діти могли гратись та радіти. А тепер цей порожній та зруйнований майданчик стоїть як пам'ятник жахіття війни.
Наші друзі з Америки, зі штату Небраска, міста Лінкольн, не змогли залишитись осторонь нашого національного горя та великого жахіття, яке принесла нам війна. Чотири мужні брата, зокрема пастор Гері Фуллер, молодіжний пастор Ієн, наші брати-емігранти Іван Карпюк та Михайло Смишляєв, були покликані Богом підтримати наш народ України. Християни Америки зібрали гроші та разом із друзями з Західної України з міста Дубно на чолі з пастором Святославом Карпюком та братом Максимом змогли закупити продукти. При підтримці братів та сестер вони могли зібрати більше тисячу продуктових наборів. Ми особливо вдячні сестрам з церкви міста Дубно, які приготували для наших містян та членів церкви дуже багато смачних вареників, млинців та безліч інших ласощів. Дорогі брати та сестри, ми щиро вам вдячні за ваші добрі, милосердні серця і за ваші такі добрі дії. По приїзду наших братів ми змогли разом із ними відвідати селище Олександрівка, де наші гості змогли звернутися до місцевих жителів зі Словом Божим. Після цього ми разом з нашими друзями роздали гуманітарну допомогу. Але коли ми приїхали до селища Широка Балка, то були приємно здивовані, коли побачили дуже-дуже багато дітей війни. За останній час ці діти стали відвідувати недільну школу при церкві в Широкій Балці. Вся ця спільнота з радістю слухала свідоцтво наших братів, після чого вони одержали продуктові набори, картоплю, а діти – смаколики. Роки війни допомогли нам, як християнам, ще раз побачити велике диво. Це коли християни в часи війни згуртувались і проявили свою жертовність та любов до нашого міста та нашої церкви. Ми вдячні всім вам, брати та сестри, хто приїздить до нас та підтримує нас як матеріально, так і духовно.
Отож слова Ісуса в ці часи, як ніколи раніше, мають велике значення як для християн, так і для нових людей. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця вашого, що на небі. Матфія п'ять шістнадцять.